День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 92 см. У глибину диван займає 98 см. В цій модельці дивану немає билиць. Замість билиць є дві прямокутні подушки. До комплекту дивану входить ще дві великі подушки. Великі подушки та посадочне місце декоровані строчкою та зроблені з двох кольорів тканини. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Диван легко розкладається. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки, так як в дивані немає билиць. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи поміняти колір дивану можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!